Всім привіт! З вами Roman pvlk. І сьогодні я буду розбирати черговий тиждень і коротко підсумую місяць листопад. З 24 по 28 листопада будемо сьогодні розбирати. Отож, почнемо з того, що місяць получився найгірший, мінус 3,3 RR. Фактично це не є прям якийсь там великий мінус, тим не менш, по показникам він посідає перше ззаді, скажімо так. Тим не менш, було дуже багато відкрито позицій, які можна було би не відкривати. Це так точно дві позиції, у яких було порушені правила, і там ще одна позиція, яку я виконував консолідації, технічно вона була по правилам, але потім я розумів, що трішки був поспішив. Тим не менш, давайте розпочнемо з позиції цього тижня. Євро USD, перша у нас хронологія, але він ще відпрацьовує. Отож, погнали. Місячна зона. Перша реакція на неї не вдала, тобто шортова реакція. Перезахід в зону, зняття ліквідності і знову поступає у нас шортовий об'єм. Тобто я допускаю, що все-таки друга наша спроба оновити даний low і взагалі затестити дискаунтні значення цього dealing range буде вдала. Отож, для мене є точка А і точка Б. Ми сформували шортовий order flow, первинний weekly SNR, але даний SNR – це фактично відмітка rejection блоку. Тому я на нього не сильно орієнтувався, тим не менш, коли вже другий раз ми заходимо глибше в даний rejection блок, при корекції знову закріпляємося тижневим SNR, для мене це було лінією на піску для того, аби я міг далі шортити. І фактично наш другий weekly SNR, формування daily імбалансу, тест первинного weekly SNR, і я очікую те, що ціна зафулфілить мені daily імбаланс, тобто тут мені був неприйнятний RR на першому тесті, мені потрібно було отримати fulfill, щоб був хороший RR, і вже після fulfill, щоб ціна продовжила падати вниз. Так, давайте глянемо, що фактично зараз ми маємо на графіку. Зараз на графіку в нас йде агресивне таке повернення в діапазон, ну, в даний денний діапазон. Що тут можна відмітити? Фактично, так, давайте як позиція виглядає, тому що я чомусь видалив ось так.
Фактично мені, в принципі, дана реакція зрозуміла в тому плані, що не факт, що з поточних цін ми будемо рухатись вниз, ціна може дозаправлятись перед походом до основних таргетів за рахунок внутрішньої ліквідності, внутрішніх фракталів. Тому я не здивуюся, наприклад, якщо ми отримаємо такого типу розворот. Тим не менш, я дію в рамках торгової системи, буду чекати вже розвитку подій. На 4-годинному таймфреймі бачимо, що ціна зробила оновлення 4-годинної структури. І фактично мій стоп з великою ймовірністю буде досягнутий. Тим не менш, знову ж таки, ринок може показати в моменті будь-що, і закріплення в даному місці SNR буде для мене ще одним підтвердженням для того, щоб добратись тут ще одним ризиком. Будемо чекати, побачу, як буде в моменті. Наступне, що хочу розібрати, це USD JPY. Перепрошую, EURUSD, USD CAD. Позиція закрилася по стопу. Мені все подобалося і також розкажу на графіку, як саме я мислив. Отож, ми отримали таку лонгову корекцію. Для мене першою точкою зупинки є даний блок. Після такого сильного фітіля на взаємодії даного фракталу ми зупинились у тижневий SNR і отримали чергову лонгову реакцію. Тому я очікував, що ми будемо рости далі. Тест нашого тижневого SNR, формування Daily SNR. Очікував тест Daily SNR, похід вище. Закрився по стопу, і давайте на графіку ще дам кілька коментарів стосовно цієї позиції. Чому я тут відкривався, чому мені дуже сильно подобався цей трейд? Тому що, по-перше, ми не прийшли навіть в преміум масив даного dealing range, тому я очікував, що order flow буде продовжуватись. По-друге, була агресивна продажа ось тут, утворення даного імбалансу, і в моменті, коли ми сюди повернулись, ціна зняла цей фрактал і повернулася в діапазон. Тобто я очікував, що даний імбаланс для мене вже невалідний, тому що перша реакція була, вона не увінчалась успіхом, і далі продовжили ми рости. Я очікував продовження лонгового order flow. Тим не менш, реакція на даний імбаланс була розтягнута в часі, і ми бачимо, що коли ціна сформувала тут, Цей bullish імбаланс. Потім його так само поглинув, сформувала ще один вже шортовий імбаланс. Тому це вже могло викликати питання стосовно того, чи він буде зняти мій стоп-лосс. Тим не менш, позиція була по ТС, не хотіли дофантазовувати якісь там лишні фактори проти себе, щоб не виконувати позицію. І маємо те, що маємо. Так, наступна позиція USD швейцарський франк. USD швейцарський франк — це позиція, яка бралася вже на новому аккаунті, який я суто хочу відвести до Magic Level. Тому що бачимо, що було виконано велика кількість трейдів, багато по стопу закрилось, а два трейди, які виконувались по Magic Level, вони закрилися по тейку. Тому хочеться окремий аккаунт під окремий тип торгівлі. Коли я купляв аккаунт, зразу так не планував, що це буде окремий тип торгівлі, я вирішив відкрити в ньому і євро USD, який зараз відпрацьовує, і USD CAD, який вже закрився по стопу. А USD швейцарський франк відкрив вже суто на новому аккаунті, на лайві вже його не чіпав. Тобто фактично дешборд мій зараз виглядає ось так. Це live аккаунт, який зараз мінус 4,4%. І даний новий аккаунт, в якому відкривалася позиція по євро USD, швейцарський франк і USD CAD. Євро USD відпрацьовує, USD CAD закрився по стопу, USD швейцарський франк закрився по тейку. Далі в цьому аккаунті будуть виключно трейди по Magic Level, і також буду стосовно нього звітуватися. Отож, давайте розберемо USD швейцарський франк. Чим мені подобається робота з Magic Level? Тим, що, по-перше, в мене є, скажімо так, Edge, який перевірений бектестом, перевірений всіма тими торговими даними, які до вас зі своїми хлопцями заклав цей індикатор. Тому якось простіше виконувати трейди. Тим не менш, давайте глянемо. Показує мені 71%, мінімальний відсоток, який я можу брати, це від 70 і вище. Показує інколи там 68%, також таким оранжевим кольором. 68% я стараюсь пропускати, все, що 70 і вище, я беру. Денний імбаланс, денний фрактал, перша реакція покупців, повторний захід до цих цінових відміток і знову реакція покупців. Previous day high як мій таргет.
Ціна тестить 4-годинну точку опори, і мені потрібно, щоб на 1-годинному таймфреймі мені дали підтвердження. Мій таргет — це є Previous Daily High. Фактично у нас є шортовий order flow, з цим я згідний, але якщо брати суто intraday trade від ліквідності до ліквідності, від неефективності до неефективності, то тут можна було якраз таки по цій логіці торгувати від даного імбалансу до Previous Daily High з точки опори 4-годинного SNR і до 4-годинного фракталу. Отож, тест 4-годинного SNR, H1 підтвердження. Фактично я міг виконувати позицію вже ось тут, але це Азія, третя ночі, ось наше відкриття ринку, перша, друга, третя ночі. Ціна отримає повторну корекцію, і я зранку, аналізуючи ринок, це було 8:50, 8:50, дивлюсь, що я вже фактично можу виконувати трейд по поточним цінам, але ставлю стоп я не сюди, а ставлю стоп сюди, тому що при поверненні знову вниз я вже не хотів, скажімо так, лишній раз звужувати стоп, збільшувати стоп, щоб у мене був гірший RR, і я вирішив, що відкриюся з поточних, ставлю стоп сюди. І трейд відпрацював, заходив я на 2%, тому що челендж торгую по 2%. Плюс 644 долари. Давайте глянемо, як ціна себе показала одразу після закриття позиції. Тобто, фактично, ось наш previous daily high і order flow продовжується. Тобто, якраз таки суть індикатора в тому, аби досягати previous daily high чи previous daily low з високою ймовірністю. Якщо хотіти перетягувати позицію, то потрібно, звичайно, не в такому контексті це робити. Це можливо, як USD JPY я брав у минулому відео. Там можна було трохи перетягнути позицію. Ну, постфактум це також було зрозуміло, тому що там пішло не на 1,5 RR, а на цілих там 7 чи 9 RR. І про що ще хочу поговорити, язик заплітається, ну нічого. Це про таку штуку, як регулярність. І я це взяв не мікрофон на все лице. Я це взяв з одного відео, де Джо Роган брав підкаст в одного з тренерів, і він там говорив річ про те, що регулярність важливіше інтенсивності. Я наклав цю думку взагалі і на трейди, та й в цілому на все, що ми робимо в житті, на рівні звичок і так далі.
Те, що неважливо, щоб ти там в надміру працював, допустимо, як важке тренування, та там понеділок, середа, п'ятниця. Ти убився, ти відпочиваєш, відновлюєшся і так далі. В такому темпі навряд чи довго ти зможеш протягнути, ти швидше вигориш, є вищий ризик отримати якусь травму. Це ще більше дає відкат, більше займає часу і тому подібне. І фактично у тебе 3 тренування на тиждень. Або, можливо, інший варіант, фактично, як це роблю я зараз. Правда, я це роблю не з вагами, ну, не з вільними вагами, а з власним тілом, там, стретчинг і тому подібне, щоб від сидячої роботи не отримати всі, скажімо так, мінуси. Я роблю короткі тренування по 30-35 хвилин кожного вечора. Почуваю себе прекрасно, фактично, спина, там, плечі, лопатка, трапеції болять менше від сидячої роботи набагато. І я розумію, що я втрачаю часу досить таки мало. І, по-перше, я не вигораю, тому що мені це, по-перше, приємно, а по-друге, я дійсно трачу дуже мало часу. 30 хвилин в день це може знайти кожен. І взагалі оця така регулярність, вона приводить до того, що якщо брати на дистанції, то той, хто буде робити 3 тренування на тиждень, убиватися і так далі, на дистанції, по-перше, він має більший шанс зійти з неї, а по-друге, якщо брати об'єм виконаної роботи, то в того, хто робив кожен день по 30 хвилин, фактично буде той же самий об'єм виконаної роботи. Ось, стосовно трейдингу, фактично те ж саме. Не потрібно старатися вижати максимум з ринку, забрати все з ринку, там, я не знаю, заповнювати журнали до ідеалу, все там під лінійку, виконувати, описувати і так далі. Нікому не потрібна ця інтенсивність, тому що, знову ж таки, є більший шанс вигоріти, і не факт, що в кінці ви отримаєте той результат, який би ви очікували, тому що там ви закладаєте дуже сильно багато, і ви очікуєте взамін також багато. А фактично ринок <laughs> може вас опрокинути, і все буде не так, як ви хочете. А якщо робити регулярно, потрохи, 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 по-перше, ви будете повільно-повільно прогресувати, вдосконалюватись, але оця експоненціальна крива, вона потім буде рости дуже стрімко насправді. Оця регулярність приведе до, я впевнений, що приведе до супервеликих результатів. Тому якось так. Не старайтесь зробити все і зразу. Робіть кожного дня потрохи, регулярно, регулярно, регулярно. І 100% в кінці буде те, до чого ви йдете. Так, в мене на цьому все. Всім дякую за увагу. Sorry, що Такий я трохи заплитий, тому що запливчастий, тому що, знову ж таки, не хочу відкладати запис відео на завтра, тому що завтра неділя — це повністю день відпочинку. Закидувати, пропускати якийсь тиждень також не хочеться, я краще буду регулярно, хоч не в якомусь там шикарному форматі, хоч не якоїсь там суперкласної інформації прописаної і так далі, але я буду регулярно, регулярно це робити. Так, всім дякую, пока-пока.